Global Teacher Prize Ukraine – національна премія, яка вже 6 років поспіль визначає кращих педагогів України і нагадує: вчителі важливі. За минулі роки серед десятків тисяч претендентів було відзначено 60 змінотворців у світі, які весь свій час присвячують майбутньому нашої країни, нашим дітям. Під час повномасштабної війни, яку Росія розгорнула на нашій землі, вчителі стали справжніми героями освітнього фронту. Вони нас захищають, виборюють майбутнє та, попри все, вони навчають в окупації, в бомбосховищах, під обстрілами та під час сирен. Саме тому організатори премії, громадська спілка «Освіторія», вирішили змінити цьогорічний формат премії. Замість визначення фіналістів та переможців, вони хочуть показати світові історії вчителів воєнного часу. Ці історії гучно пролунають на всю країну в День вчителя 2 жовтня о 19:00 в ефірі Національного телемарафону. Долучайтесь до перегляду.